Yeah.
I'll love you.
Вітаю всіх, народ, на каналі Марій Games. І сьогодні ми з вами продовжуємо наші пригоди у світі дурдому The Evil Within. Бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків, саме головне, крепкого такого, от такого здоров'ячка. Що ж, народ, і по традиції, як завжди, розповів, що було в попередній серії, ми повернулися в дурдом, не переживайте, це нова серія, це не стара, просто Рубік нас знов кинув по другому колу, як то кажуть, бігати в цій лікарні. <laughs> І місце збереження у нас знов було тільки тут. Нам знов їхати по ліфту, і я не знаю, куди ми знову їдемо. Тому будемо, як то кажуть, розбиратись помальоху потіхоху, народ. Все буде в порядку. Я думаю, ми потрошки-потрошки та наближаємося вже до фіналу, бо врешті-решт, скільки можна нас тут тримати в цій психушці, якщо чесно. У мене там ще два доповнення попереду, чи три, здається. <laughs> Будемо мати надію, що розберемося з ними без жодних, як то кажуть, проблем. Помаленьку, потихеньку.
If I make it out alive, I'm never riding in an elevator again.
Якщо виживу, ніколи більше в ліфт не зайду. Ти би знав, скільки раз тобі ліфт спасав життя, то ти би так не пілікав, якщо чесно. <laughs> Але наш Костя щось якийсь дуже дивний чолов'яга. І взагалі, мені здається, що це дуже-дуже висока вежа, якщо чесно. Йоханий, ож білі помідори, це що таке? Що я тут маю робити? Мені хтось пояснить? Дивіться, який апарат. А от внизу, дивіться, Джозеф, Кідман.
Kid. Joseph.
Йок-макарюк, всі підключені. Леслі?
Dr. Jimenez?
Доктор Гіменес здох, ну і слава Богу, цього виродка я би й сам застрелив. І звісно ж я. Великий детектив Костя.
It can't be.
Не може бути. Може, друже мій ласкавий. Ми знаходимося в мозку Рубіка. Леслі, що се стрясло? Кідман, тварь. Що з тобою? Відійшла нафіг.
Sebastian, get away from him.
Себастьян, відійди від нього.
Sebastian, listen to me. Stop.
Послухай мене, зупинися.
You're into this the same as I am.
У нас і у тебе та ж сама мета.
I get it.
Слухай, я все зрозумів. Ти не просто детектив-новачок.
You're not just some rookie detective, and this is not just some ordinary kid.
Це незвичайний хлопчинка.
You killed Joseph and you shot me.
Ти вбила Джозефа і стріляла в мене, тому зараз у мене вже досить причин тобі не довіряти.
So right at this point, that's enough reason for me not to trust you.
You're a good man.
Ти гарна людина.
That's why I...
От чому я... Хоча це вже не важливо.
Doesn't matter anymore.
І не кажіть, що вона в нашого детектива втріскалася по самі коліна.
You know anything.
Якщо ти знаєш, хто цей хлопчик, тоді знаєш, чому його не можна залишати в живих.
You know why
Bullshit.
Це якась маячня, це все Рубік. Це він його.
He's the one.
О, вісілуха пішла. Що це за дурдом веселка? Куда мене знов закинуло?
Leslie, stop!
Леслі, стій! Рубік, матінка твоя Тереза. Ти мені відповіси за мою лампу, а особливо за Тетянку і всіх інших. Леслі. Ой, пішов, як то кажуть, раш. О, картинка із цього, коли встановлюєш гру The Evil Within, що мозок такий весь в шипах. <laughs> Йожики зелені. Оце дурдом веселка. І Кідман уже пропала кудись. А, це заставка, я перепрошую. <laughs> Ми сьогодні кінцо зібралися подивитися, це народ не гра. <laughs> Я нічого не роблю. <laughs> Дивимося разом кіно. Йоханий йош. Ні, ну якщо він після такого виживе, я не знаю, хто наш Костя. Та ну нафіг, після такого не виживають. Це нереально. Хоча тут взагалі весь світ якийсь нереальний, тому спорне запитання. Йожики зелені, блін. Ну прикольно, мені подобається так. Фінал такий, знаєте, чотенький, такий виглядає, скажімо так, кінематографічно. Взагалі кайфарики. Йоперний бабай! Ти ще що за чудо-юдо? Так, у нього на груді щось стукало, замічаємо це, і на голові сидить он дурачок один. Рубік, йок, макарьок. Братіш, у мене нема такого великого боєзапа. Та. Боляче взагалі-то. От урод. О, мені управління віддали. Віддали управління, як ти кажуть, у криві руки. <laughs> Та я відки знав, що то так буде, блін. Де справедливість? А, я зрозумів, це треба ховатися за цими.
Біжи, Костя. Да ні, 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 ні! Да чого ти завернув руку направо, тварюка ти етака? Так нечесно. Він руку направо завернув. Ви бачите, він тягнув її зліва і тут бац, тако направо різко. Оп. <laughs> І знов все спочатку. Да, я стояв за каменем! Я за каменем <laughs> стояв! Я стільки раз не вмирав за всю гру, скільки я вмер тут. Та йоперний бабай! Рубік з його ренджем, йоперний йожик. Пішов в сраку. Ні, ну по дві руки кидати це вже перебор трошечки, дружочок. Пірожочок. Кинь йому гранату до рота, Костя. А, знов бігти. Йожики мої, я нічого не бачу. А? Матінка моя. О, це ж наша машина з кулеметом наша, що ми бачили. Костя, сідай, тут безкінечний кулемет, гати цю тварь! На, жри маслята, тварь! Сатаніст нещасний, жри, нарешті я тебе накормлю трошечки, щоб ти від життя попух. На, жри! Є, бой! Батінька дорвався до кулемета. Я тобі настріляю по твому кумпалу нещасному. Руку свою забери від мене, ірод проклятий. Щас я тебе накормлю свинцем. <laughs> Оце фінальчик, оце мені подобається, а не оці типу бігенькі. На, безперебойна стрільба, блін. Оце клас. Все, полетів наш Костя ловити свої кості. Господи, помилуй! Нікому не побажаєш такого. Це... О! О! Жмих з базукою! Знову ти, блін! Ти зі мною від початку гри тут повзаєш! Віддай базуку, щас я накормлю цю тварь. Дай сюда! Иди отсюда! Щас сам розберусь, як з цього стріляти.
Та я не розумію просто, куди мені саме йому треба шмаляти. Мені стільки снарядів дали, а він там такого головою крутить. <laughs> Чорт попадеш. Ух, оце я йому по кумполу зразу так. Даже два рази вдалося прицілитись по кумполу. Ух, пердолив то пердолив. Та харе крутиться, блін. Ну і все, і фініта ля комедія. Давай, вали мене, тварь. Давай, у мене більше нема патрон. Вбивай мене, гнида. Я і таки знав, що тут треба ідеально попадати. <laughs> От така вона доля, бля. В кінці вмираю більше всього, чим на початку. Бляха, щоб його качур копав. Цього Рубіка, цього бляха. Так я ж в голову попав. Додовбаний приціл, ти. Та піздець. Стріляй, не стріляй, все одно якийсь Дубай, блін. Ну і що це таке? Капець, треба було його в упор підпустити і тоді шмаляти. Я відки за це знав.
Я грибу, блін. Да, ще скажіть, що я зараз встану з пробитим пузом, з отакою деревню, блін, і буду зараз з ним ПВПшитись. Ага, звісно, блін. Та ну нафіг. Так я ж зробив постріл, мов бубін. А чівочка прийшла. Ха-ха-ха-ха. Це жесть. Що це за тентакля монстр, я бог його знає. <laughs> Ну це класно. Збереження пішло. Опа, я прокинувся. Комусь молодці валявся. Ніфіга ти, Костя, бляха-муха, живучий, я тобі так скажу, блін. Ні-ні, треба кінчати з цим дебільним мозком. Де наш пістолет? Давай стріляти в цю хрінь.
I created
Я створив цей світ. Ага, губозакаточну машинку тобі не подарити? Пошов нафіг отсюда, щас я тобі створю цей світ. А де мій пістолет? Де мої пушки? Я її з кулака розвалю цю.
this.
Я покінчу з цим. Я за це й кажу. Давай, Костя, з кулака вали нафіг цю дурню. Треба закінчувати з цим хріновим апаратом. Тепер без ноги ще добити. Давай, Костя. А ти нафіг цю дурню. Красавчик. Просто ух, бомба. Золотко моє. Він живий, сер? Опа. Підман і всі інші. Тільки тихо.
Leave that one.
Цього залиш.
And those two.
І цих двох.
They're not going anywhere.
Вони нікуди не втечуть.
No one can.
Ніхто не втече. Неочікувано. Нам допомогли. <laughs> А чим все закінчиться хоч? А, он катсценка пішла. Що, Костя, поспав?
На. Веселі пригоди були. О, цей чувак, якого ми на початку вбили. Доктор Гавнюк, теж якого, ну, не ми вбили, але я би дуже хотів, щоб ми це зробили. У виях не вийшло. Рубіка нема. Ми йому, здається, кандичі відбили, тільки що ви всі прекрасно самі бачили. А де Джозеф, Кідман і всі інші? Ну, Кідман ми поняли, вона в апаратурі працювала в якійсь. А всі інші, коротше, це мішки вже, да? Офіційно опрацьовані. Леслі Вінчестер. Я знаю тільки одних Вінчестерів. І по всій Америці колісають. <laughs> Я грибу тут. Залишили все як було. Поліцейські мертві. Коротше, це якась хренова якраз групіровка, блін. Ніби прибрала за собою, блін. Як де насвинячила, там залишила. Я грибу. Beacon Mental Hospital. Нічого собі. Матінка моя. Від служби. Пішов, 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 пішов.
Detective, are you all right?
Детективи. Ви в порядку? Там ще хтось є?
Is there anyone else?
Just give me some real
Дайте повітря. Свіжого сьогоднішнього повітря. Ну, які круті бригади, подивіться. З якими пушками. Що, пацани, ніколи не бачили? Яке тут мочилово влаштував хтось? А Костя це все розгрібав вручну. От такі то справи. Леслі? І він так спокійно йде? Я думав, він здох. Тільки не кажіть, що я досі в цій фігні. Тю ти, господи, блін. Чекайте, може залишки Леслі залишилися у нас в голові і того так відображається все. Йоханий йош, короче. Тут такий дурдом, що ну його в баню.
Весело, коротше. Весело. <laughs> Що тут можу ще сказати? Ну що це у нас? Походу фінал, да? Ну, сюжета так точно. Я так розумію, на цьому і закінчується. Да? Ну що, народ, вітаю! Ми з вами пройшли основний сюжет The Evil Within. 18 хвилин, блін, я би знав, то, знаєте, як то кажуть, якби знав, де упаду, то послив би сіна, так би у ВЯх вийшла ще одна серія, і досить така цікава, скажімо так, фінальна заруба. <laughs> В якій я, звісно ж, умирав, певно, більше всього раз, скільки взагалі тільки міг. <laughs> Мені от цікаво, а я взагалі маю якийсь підрахунок смертей, наприклад, за всю гру, або ще хоч щось таке. Було б цікаво подивитись, наприклад, скільки я всього раз здох. Звісно, я приблизно орієнтую, що там ближче до 20 чи 30 раз, але, ну, хотілося б самому побачити. А так, ну, гра вроді непогана, але, скажімо так, середнячок. Я не покладу їй таку високу оцінку. Тут дуже багато, ну, нелогічних речей. От взагалі, які би мали піддаватись логіки, вони не піддаються взагалі. І дуже багато тих людей, які в Ютубі, знаєте, я дивився, ой, The Evil Within це супер гра, це типу гра року, бля, вообще ви ніхто не зрозуміли сюжет. Я такий думаю, слухайте ти, блін, або ти, вона, мені плювати з високої колокольні. Ви такі знатоки сюжета, що я по факту з ігри зрозумів тільки, що це була якась група, яка проводила експерименти над людьми, що хотіла зрозуміти, як контролювати розум, або взагалі залазити в чиюсь свідомість. Ну, у них не дуже вийшло, Рубік забрав контроль, влаштував тут, скажімо, от такий воїн веселий продукт. І вони мусили засилати спецагентів для того, щоб це все розслідувати. Але тут в'язався наш детектив Костя, який, як то кажуть, ні до села, ні до міста, прийшов, всіх розкидав і <laughs> на цьому готово. Хоча дуже специфічно якось виходить, бо, рахуйте, за всю ігру мені треба було проходити, збирати якийсь гель, качати якось детектива. Ну, детектива, який, рахуйте, з вислугою років, 100% мав би якусь вислугу, мав би якісь навички. По факту, в упор стріляє, не попадає, вічно бляха-муха дивиться, як його ножом ріжуть. Я за це взагалі хочу окремо поговорити. Мене це так бісило в цій грі, ну, до половини, поки я не зрозумів, що краще забити на це болт і відключати голову в цей момент. Розумієте, ну, я сумніваюсь просто, що будь-яка адекватна людина або обучений, ну, військовий буде стояти і втикати, як його ножом херачать, знаєте, типу тако зверху, блін, 2-3 удара. А цей стоїть, блін, як вкопаний. Невже мене будуть бити? І отак постійно всю гру. Це <laughs> таке є. Несостиковок дуже багато, і от дуже багато недороблених моментів, які треба було би доробити. Просто я задовбусь зараз їх всіх рахувати. Якщо починати взагалі можна з першого епізоду, коли нам рубанули ногу, півноги. Костя ковиляє, ковиляє, проліз по драбині, бац! Волшебним образом ісцелився. <laughs> Бог його знає як.
Противники мене теж трошечки дивують інколи, якщо чесно. Ти вроді їх спалив до бісової матері, а вони знову виживають. Або оце їхній спаун із повітря. Типу ти зачистив повністю комнату, знаєте, ну ти знаєш 100%, що там нікого нема. Підійшов в сусідню комнату, вернувся, хірак, їх там уже мільйон сидить. Особливо це у фіналі дуже сильно видно, коли ти зачищаєш локації. Особливо, коли ти проходишся по будинкам, по готелям, ти йдеш по ним, ти зачистив ту кімнату, ти лиш у неї, ну, перейшов в сусідню зразу же. Дивишся, хірак вернувся, тут уже чел сидить з арбалетом, з гранатометами, настрілює по стінам гранати. Адекватно це по думці розробників. Знаєш, ти потратив час, прокрався, всіх перебив, фігак ти лише розвернувся, бац, в тебе вже противник ззаду, типу. Відки він там взявся, а Бог його знає. З неба подарували, скажімо так. Ісус Христос приніс на руцях, знаєте, лишив тут. <laughs> Як би це смішно не звучало. Коротше, дуже багато недоработок, несостиковок, тому, ну, моя оцінка взагалі гра вроді непогана. Така посидіти вечірками, пограти по одному епізоду, народ, вам хватить отако на 15 вечорів, на 2 неділі, там навіть більше трошки, якщо ви затягнетесь, то вам хватить вище криші. Ну, таке побігати, і якщо ви готові страждати, повзати на колінках, скажімо так, молити Бога про те, щоб дай Боже би воно не розвернулося, то ласкаво прошу. Но моя оцінка грі 5 з 10. 5. І то, ну хіба що за Кідман з Тетяною я можу накинути по балове. От за оце можу окремо накинути бал, і це буде 6. 6 з 10 це моя фінальна оцінка основній кампанії сюжету. DLC я не проходив, оцінювати їх буду якось паралельно. Але, скажімо так, моя думка така. Гра заробила від мене чисто на шістерку. І то з натяжкою. Якби не два жіночих персонажі, які нас час від часу нам показують, досить таки непогані, красиві, то п'ятерка, не більше. Ну, ця ігра просто не заслуговує більше, народ. От без всяких приколів кажу вам, як є. Місцями дуже дебільні моменти відбуваються, а з українською локалізацією, як ти її кладеш, я кожен раз при заході в грі мусив заново ставити управління свого персонажа. Тобто заново назначати всі клавіші. Тому враховуйте це, якщо будете проходити українською. Майте це собі на увазі, народ. Постійно злітає управління. Це на ПК. Коротше, ну така була моя оцінка, була досить непогано. Давайте хоч пропустимо, подивимося, що там нам далі чекає. А, все, епізод 15 пройдено. Бонус за проходження. Отримано автомат. Хо-хо-хо-хо! Я хотів закінчувати. Гранатомет даже дали. Бо 50 тисяч очок умінь. В головному меню доступні нова гра плюс і перегляд моделей. За проходження додатковий рівень складності. А ну-ну-ну, що у мене тут у фіналі?
Воу, easy boy! Учіться, дівчата! Рівень складності виживання, загальний час майже 12 годин, 16 смертей! І в основному, я думаю, що мої останні смерті були в фіналі. Так що, дівчатка, я тут ще професійний гравець, скажімо так. Бо в інших ютуберів, яких я бачив, там 40, 50 лохи! Учіться грати! Easy boy! Перший раз пройшов гру, 16 смертей лиш, всього лиш. <laughs> Ну, може, хтось менше отримував при проходженні, значить, він більш професіонал. Але я багато часу тупив, попадав в пастки, і мені було інтересно поекспериментувати, чи я дійсно можу щось достати. А так? Ну що, народ, можу сказати? Загальне число 16, блін! Учіться! <laughs> Що ж, окей. Добре, на цьому, певно, буду з вами прощатися, народ. Гарно всім дякую за перегляд та що дивилися серію до кінця. Ви золотульки в мене просто найкращі. Якщо ж відео вам сподобалось, ви знаєте, можна покласти вподобайлика. Якщо не сподобалося, поклали дізлайк і написали, чому саме. Я завжди беру до уваги всі ваші зауваження, народ. А на цьому буду з вами прощатися. Всіх вас люблю, мої сонечки. Отаке велике серденько вам дарую. Да, не його, своє. <laughs> Отаке воно тут. Да. Всіх люблю, обнімаю і баю. Bye.